Вітаю! Перед вами дачний ставок ось такого типу, розміром орієнтовно двадцять на дванадцять, приблизно двісті п'ятдесят квадратних метрів. І на цьому відео хочу з вами поділитися порадами, як формувати озеро, як доглядати за ним і яку рибу запускати. Це, це дачний ставок з протічною водою. На даний момент вода перекрита, я його підспустив. Підспустив, ось бачите, труба, то на такому рівні була вода. Ось стічна труба. Стічна труба закрита дрібною сіточкою, щоб не втікав мальок і інша риба. На практиці перевірено, що риба через стічну трубу втікає. Так ось, підспустив я дане озеро, оскільки риба в мене не нерестилася і не було їй де не нереститися. Озеро сформоване і викопане неправильно. Тут берега йдуть буквально під кутом дев'яносто градусів, без плавного переходу. От бачите, зразу обрив і йде глибина півтора метра. Лише е, минулого року чуть-чуть намагався робити десь сходинки. От тут сходинка, тут сходинка і там на дальньому плані ще є сходинка. Але це проблему не вирішило. Риба не нерестилася, оскільки вода холодна, середня глибина десь орієнтовно метр шістдесят, метр вісімдесят. Тут короп, карась не мали де нерести, не мали де нереститися, не нерестилися, бо вода була холодна. Нерестилася лише тут щука, плотва і уклейка. Це мальки риб, яких я тут бачив. Підспускаю для чого? Залишу в такому стані підспущене озеро до середини літа. За цей час по берегах, в тих місцях, де є сходинки, має нарости трава, мають нарости водорослі. Ще, можливо, на дальньому плані трішки підкопаю, щоб була сходинка і мала де, мала де рости камиші і інша водяна рослинність. Проблема в цьому озері не тільки в тому, що круті берега, і берега ще й осипаються. От на цьому плані, бачите, обсипаний берег. Якщо ви хочете формувати собі озеро, ні в якому разі не формуйте ось таким чином. Робіть сходинку від тридцяти сантиметрів і далі плавно, щоб йшла була е, плавна глибина від, буквально від тридцяти сантиметрів до метра вісімдесят. Більшої глибини вам не потрібно. Це озеро було сформовано так, розчищено, підчищено, щоб Вирощувати щуку. Так, щука тут росла, росла непогано. Я витягнув декілька щук з тих, що вже запустив. На одному з відео можете побачити, які я запускав риби. Але щука не мала чим харчуватися. Не нерестився карась був, не нерес... плотва нерестилася дуже погано. І так як не було де нереститися. І щуку не хватало кормової бази. Тому я його підпускаю до середини літа. Середини літа наросте трави. Віднереститься, надіюся, карась і короп, що тут залишився. І буде, буде і краще росте риба, оскільки вода буде стояча і не буде прогріта. А вже з середини літа в мене є одна ідейка, ідейка фікс, як зробити тут теплу воду. В середині літа я вам про це і розкажу, коли вже воно буде готове і буде знов сюди заходити вода. Коли ви формуєте собі озеро, зробіть широку дамбу. Дамба повинна мати хоча б зо три метри ширини. Це в тому випадку, якщо у вас вода протічна і вода заходить і виходить. Якщо у вас стояча вода за рахунок підпитується дощів або підземних вод, це не є обов'язково. А от коли вода регулярно підходить, робіть широку дамбу, хоча б з три метри. І як <clears throat> зробили дамбу, класно її втрамбуйте, щоб вода не просочилася і вам не сочилася. Коли ви плануєте запускати рибу вперше в озеро, запускайте спочатку мирну рибу. Запустили там карася, коропа, амура, толстолоба, все, що заманеться, але не запускайте ні в якому разі хижака. Хижака запустіть лише на другий рік, після того, як ви запустите мирну рибу, щоб мирна риба могла віднереститися і створилася кормова база для цього хижака. Якщо вода у вас протічна, краще за все запускати хижака форель або щуку. Щука добре росте, коли температура води менше двадцяти градусів. Якщо стає температура води від двадцяти градусів, щука припиняє харчуватися і, відповідно, вона тоді не росте. Запускаєте рибу, запускайте її від ладошки. Це ідеально. Можна і більшу, ну, але найкраще запускати рибу від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти грам.
В проточній, в холодній воді короп і амур, та, та і також толстолоб не дуже хочуть швидко рости. Карась, так, карась краще росте. І, ну, короп, короп росте помаліше, ніж амур. Тут були амури, я їх декілька виловив, декілька залишив, бо амур, коли я запускав, мав сто п'ятдесят грам, короп двісті п'ятдесят грам. За два роки часу короп максимум мав кілограм сто, а амури були і по кілограм триста, хоча, хоча вони запускалися меншими. З хижака. Коли вода у вас протічна, можна пробувати форель запускати і щуку. Коли стояча вода, краще запустити щуку, судака, ну, можливо, сома вам, але ні в якому разі не рекомендую запускати в озеро окуня. Перше росте дуже помалу, по-друге, вибиває багато малька і виїдає досить немало ікри. Тому краще запускайте щуку. Вона росте швидко, найшвидше росте щука, і зі щуки хороша ікра, досить смачна ікра. В даному озері я запустив був толстолоба, але рости він тут не хоче. Запустив чотириста грамового, максимум він має сімсот грам. Вода протічна, холодна і не хочеться, немає кормової бази для толстолоба. Оце ще одна з причин, чому я озеро підспустив і буду в такому, в такому стані тримати до середини літа, щоб трошки підріс толстолоб. Ще привезу з десять літрів ряски накидаю. І надіюся, за цей рік в мене толстолоб. Хочу вам ще сказати, коли ви вперше викопали ставок і запускаєте воду в нього, не поспішайте запускати рибу. Рибу запускайте тільки за півроку після того, як запустили воду, щоб в озері за ці півроку утворилися мікроорганізми, хлорела, жучки, рачки, мотильки, щоб створилася кормова база, і вода настоїлася, і риба не хворіла.
Плюс, як тільки створили собі, викопали озеро, пройдіться, не, не пошкодуйте берега, обвапнуйте негашеним вапном. От на ту площу мені пішло три мішка тридцятикілограмових вапна. Ну і рекомендую робити вам кожну весну, ранню весну, от початок березня, буквально навіть кінець лютого, вапніння озер, щоб риба менше хворіла була. Ще коли ви, наприклад, викопали озеро, дайте деякий час і не запускайте воду для того, щоб наросла трава на озері і інша рослинність. Якщо не буде трави, риба не буде мати де ховатися, не буде мати де нереститися, отак як в мене на даному ставку. Не полінуйтеся накидати в озеро великих каменюк. Хтось кидає каміння, хтось кидає шини від автомобільні. Риба все-таки, як би не було, має десь ховатися. У мене не було трави, я накидав великих каменюк. Відповідно, мальок риби та й середня риба вже ховалася у них. Це, це не є така проблема, тому при можливості накидайте ще каміння. Так, ось бачите, так озеро виглядало, коли не було повним. Це зроблено відео місяць назад, щоб ви мали уявлення, яке озеро повне і яке підспущене на тридцять сантиметрів. Ось таке воно повне. Забув додати стосовно дамби. Дамба три метри ширини, це мінімум. Плюс втрамбувати добре. Це коли вода протічна, маєте добре втрамбувати дамбу, щоб вода не просочувалася. На, і схід води ні в якому разі не ставте на, напроти входу. Схід води, стічна труба збоку, чи справа, чи зліва, але не має значення, але не навпроти входу води. Плюс на, на цю трубу обов'язково надівайте сіточку чи марлю, щоб не сходив мальок і інша риба. Реально риба сходить. Не забувайте цю сіточку прочищати, хоча б раз в чотири-п'ять днів. Прочищати, оскільки вона буде забиватися і рівень води буде підніматися.
Обговорився стосовно хищної риби. Хищну рибу запускайте не через на наступний рік, після того, як запустили мирно, а запускайте через два роки, щоб за цих два роки у вас наплодилося досить малька. І хижака запускайте також однорічку дрібного до, до ладошки, що щуку, що форель, що сома, не має значення, запускайте його невеликого, щоб вони у нас росли, починали їсти з малька і тоді цим набирали ваги. Ось і все. До зустрічі в новому відео. Щасти вам!